Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні в меню у нас битки, смаженина та чіпси з орків впольовані на полях Херсонщини та біля Херсона, приготовлені вмілими руками наших котиків ЗСУ. Тож всім смачного! <laughs> Трішечки жартів на початку влогу, це дуже добрі новини. Хоча офіційних підтверджень ще повністю немає, але я точно знаю, що наші котики ЗСУ вже звільняють Херсон. Тож порадіємо за них, підтримаємо їх, віримо в нашу перемогу і те, що ці кляті рашисти будуть бігти обіцяні до себе туди за поребрик. Так що ось такі гарні сьогодні новини. Погода хоч і погана, але серце гріють гарні новини. Щойно вмикнули світло, сьогодні вимикали і планово, і було аварійне відключення. Хоча постійно пишуть, що щось там ремонтують, але аварійне відключення були. Сьогодні ми ходили, <clears throat> це пралка віджимає одну ковтину, тож все включила, ну, щоб можна було попрати. Пралка полоще, віджимає, кавоварка зварила кави, і ще я зараз буду прасувати те, що вчора пошила. Смачна кава, зранку кави я нормальної не пила з кавової машини, а пила тільки ту, що мені Сергій заварив водички на газовій плитці, і я просто заварювала заварну каву, але, ну, самі розумієте, то не то. І розкажу вам про сьогоднішні пригоди. Перша пригода – це коли пропало світло. Я зібрала посилочку. Вчора в мене дівчина <clears throat> Ніна, дуже класна дівчина. Знаєте, буває так з людиною розговоришся, ну взагалі такі приємні є люди. Я розумію, що ви всі приємні і класні, але з кожним із вас особисто я не знайома. А знаєте, коли так роззнайомлююся, дуже класна дівчина, купила в мене вчора вона сукню і костюмчик, і ми так розбалакалися, і от вчора познайомилися, сьогодні я вже Ніні відправила посилочку. Пішли ми в Нову почту. Тут ось біля вікна є можливість піймати хоч якісь повідомлення, коли вимикають світло, тому що вони ж вимикають і мережі, і телефонні, і інтернет, все вимикається, але тут коло вікна можна піймати, ну бо будинки напроти, знаєте, там ще щось добиває.
Віднесли посилку, потім сходили в метро, бо в мене закінчились пакети на відправку. А беру я в метро пакети, вони такі для хліба. <laughs> Пакети для хліба. Ну, харчові пакети паперові. Ця упаковочка коштує 100 гривень, ну але ж, знаєте, бережемо природу, тому я вже стараюсь пакувати в такі ось пакети в паперові. Що там ще ми в метро купили? А, зараз там в метро, дівчата, є класний шоколад по акції, бельгійський Ріоба, 300-грамова плитка коштує 80 гривень з сіллю і карамеллю. Хто полюбляє такі, хто ще не коштував, спробуйте. Сіль і карамель, смачний шоколад. От там ми купили пакети і оцей смачний шоколад. Зараз, до речі, я принесу, покажу, як він виглядає. У вас надписи будуть в зеркальному відображенні, але я думаю, ви зрозумієте. 300-грамова плитка Ріоба, ось така вона із сіллю, і з карамеллю, і тут немає пальмової олії, що дуже важливо, тому що я стараюся взагалі не купувати продукти, де є пальмова олія. Якщо шоколад, то тільки бельгійський, ну, купуйте якісне. В нас Рошен, вони там підмішують все рівно пальмову олію, тому в основному купляємо ми шоколад, ну, якісний. Краще купити трошки, але ну, щоб були якісні продукти. Ось такі були покупки. Потім ми прийшли додому. Сергій пожарив, вспів посмажити дві відбивні і зварити кашку. Тільки ми поїли, бац, і вимкнулося світло. В 12 сходили ми, він робив замовлення до свого комп'ютера. Перед тим він купував нову відеокарту, а сьогодні там якийсь процесор чи ще щось. Ну, я не дуже сильна в цих комп'ютерних железяках. Ну, але 30 тисяч гривень ми сьогодні потратили. Тому сьогодні я купила собі шапочку. Ну, хоч щось, за 650 гривень я собі в магазинчику там коло метро, із іншої сторони метро Позняки, то я купила шапочку. Зараз буде примірка. Ну що ж, під звуки пралки огляд шапки. Шапка із ангори. В мене, ну, маленька голова. Окружність голови 53 см. Ну, така зовсім мала голова, дитяча, <laughs> майже дитяча. Ну, що ж робить? Маю малу голову, тому не всі шапки виглядають на мені нормально. Ось така шапочка, ось така фірма. Називається зараз Маліса аксесуари. Маліса аксесуари, шапочка із ангори, і всередині у неї ще й утеплений фліс. І примірка.
Примірка шапочки. Ось така шапинка, зручна, нічого не давить, бо я не люблю, коли пережимає лоба, знаєте, щоб вона не дуже душила. Тільки в мене такого шарфика немає бірюзового. То треба ще буде десь подивитися шарфик, бо навіть пошити нема з чого, щоб був такий тепленький шарфик бірюзовий. Щось захотілося бірюзову шапку. Знаєте, чого захотілося бірюзову шапку? Натрапила я в Ютубі на дівчину, яка живе в Норвегії за полярним колом. Вони живуть із чоловіком, я так зрозуміла, що в них ще є їхня собака, дітей вони не мають, собака Лайка, така пухната. Вони живуть прямо на березі моря і виходять, ще чоловік в неї риболовить, тому що в них є лодка, де, я так зрозуміла, що вони ловлять рибу. Повністю там блог англійською, але в мене з цим немає проблем. Я, ну, десь, ну, не всі слова розумію, але 80% англійську я розумію нормально. І там дівчина, ну, була в подібній шапочці, мені так сподобалось, кажу, мені теж треба голубенька шапочка. І, до речі, там вона показувала молоко, робила покупки. І сьогодні в метро ми це шоколадне молоко й купили. Воно із Швеції, це шоколадне молоко, я вам його рекомендую. Воно насправді без молока. Це вівсяне молоко, вівсянка, шоколад. І там, ну, теж гарний склад, коштує воно, мабуть, що 60 гривень. Оця упаковка, зараз теж винесу, покажу. Знову у нас гастрообзор. Ось так виглядає молоко. І чому це Сергій навіть на нього звернув увагу? Ну, тому що я дивилась цю дівчину, і вона ось закуповувала це молоко, воно виготовлене в Швеції. Тому баба Леся, Наташа, Швеції, привіт, але баба Леся зараз в Україні. Дуже смачне, на смак як какао. Якщо ви не прочитаєте, що тут немає молока, ніколи не здогадаєтесь, що тут його немає. А склад тут класний, тут немає нічого, є в складі ріпакова олія, дуже корисна, і теж нічого шкідливого абсолютно немає в цьому молоці. То натуральне, корисне, і в кого непереносимість лактози, то теж підійде. Ось таке какао класне. У мене непереносимості лактози немає, але дуже смачна фігня. <laughs> Дуже смачна фігня. Те молоко, що я вам показала, воно вже йде з цукром. Ну, повністю готове какао можна пити як холодним, смачне, так і теплим. Або давайте собі його до кави. Хто полюбляє, зверніть увагу. Тому що якісь такі цікаві речі, не все ж зможеш спробувати те, що є в магазині. А ось я бачила, знаєте, воно якось так кинулося в очі. Добрався светрик, щось я бачу, що там багато порошку, бо я, поки не було світла, замочила светрики в мисці. От замочила я светрики в мисці, Вмикнула фонарик. Питали ви мене про фонарик, друзі. Оце, що я показувала в минулому влозі. Поняття не маю, що воно таке, тому що цей фонарик нам подарували друзі. Там немає жодного пізнавального знаку. А інший, який у нас є, він для відео. І він, ну, для дому задорогий. Вам такий фонарик за 3 тисячі чи за 5 не потрібен. Купіть краще щось в переході. Так, зараз подивлюся, та ні, нормально. Шерстяний светрик, тому його потрібно в режимі, ну, це з альпаки, його потрібно в режимі шерсть прати, тому що збіжиться. В мене, знаєте, як я кажу, життя мене нічому не навчило. Буває таке, що і шерстяний светрик, все нормально, ти його і переш в режимі шерсть шовк або в режимі шерсть, а потім тебе обмаркуджує, і ти береш, закидаєш його з іншими речами. Дістаєш, а він, ну, такий, як на трирічну дитину. Таке теж в мене буває. Так, ну, так що оце потихеньку зараз буду прати, закидати. Потім я вчора знімала урок плаття із цієї тканини. З якої тканини, зараз я вам покажу. Наперед не буду розказувати, що за плаття. Зараз цей светрик повішу. Вже в сушарці сушити не буду, висохне й так. Економія електроенергії, тож треба совість мати. З цієї. Ви зрозуміли, з якої. З ось цієї. Я вже пошила. Вже є плаття. Треба тільки довести його до ума і потім зняти урок. Ну, один урок я знімати не буду, треба ще щось буде підшити. А ви, будь ласка, дивіться урок з цими викрійками. І зараз в цьому влозі хочу відповісти на питання про базову спідницю. Боже, ну знов за ті 12 сантиметрів прицепились. Дівчатка, ну совість у вас є? Скажіть, будь ласка, як талія, виточки на талії впливають на об'єм бедер? Ніяк. Оці виточки ви можете як закладати, так і не закладати. В когось є животик, йому виточки спереду не потрібні. Базова викрійка – це макет. Його ніхто не бере, не розрізає, не шиє і не біжить в ньому на двір. Це для того, щоб ви по цій викрійці потім змогли моделювати. Залишати виточки, розмодельовувати складки. Залишати взагалі спідниця може бути з одним єдиним швом по спинці, так як в жовтому платі. Тому не морочимо голову, шиємо макети, робимо примірку, вносимо зміни, бо комусь треба виточка тут, а комусь тут, бо є впадина на тілі. В когось більший прогин, тому йому потрібно забирати не 4 см, а по 6 ззаду, а спереду забирати по пів сантиметра. Розумієте, про що я? Ми всі різні, і макети ми робимо під свою індивідуальну фігуру. Так що оце такі новини. Погода така була трохи гідотна, під вечір вийшло сонечко, але душа радується за нашу неньку країну, що наші котики там в окопах, мерзнучи, відбивають цих тварюк з нашої землі.
І скоро я вангую, зірочки мої. Ви представляєте, що там буде робитися? Ви представляєте, як ці орки будуть казитися, і орчихи, і орченята? Як ми виб'ємо їх із Донецьку, із Луганську, як ми звільнимо Крим. Боже, позасовують вони свої оці руські язики собі в сраку. І як же вони будуть казитися? Але дивіться, що робиться. Я вам зараз розкажу, що робиться. Це такий сьогодні влог, знаєте, душу вилити. Ось дивіться, як міняється риторика оцих собак, які в них там по телеку гавкають. Ну, ці пропагандисти. По-другому ж їх і назвеш. Брехуни такі, знаєте, собака як ото бреше, гав-гав-гав-гав. Так вони вже як змінилась риторика. Раніше вони на Зеленського як казали по телеку там у себе. Вони ж кажуть київський режим. Вони ж не кажуть українська влада, вони щось кажуть київський режим. Хоча в нас нашого президента, до речі, єврея, російськомовного, якого вибрали люди на демократичних виборах. Вони щось про це забувають, да, що в нас президент єврей, і з цим у нас все нормально. Які ж ми тоді в чортовій матері націоналісти? Ну, то таке, знаєте. І тож вони його там називали наркоманом, все, а вчора їхня ота приморочена, та, що клубніку сосала, як їй там ота проститутка їхня, <clears throat> Маша Захарова, господи, оте страхіття з інстаграму. Так вона вже вчора не казала київський режим, вона вже вчора сказала українські партнери. Я думаю, боже, що робиться? Це ж тако день-два, і вони будуть з нами в дьосна лупашиться, будуть знов тут хотіть хороводи водить. Представляєте, як міняється все? Вони там прям, ну, казяться. Що там трапилося, що в них оце таке срачка случилась, і вони почали з Херсона так тікати. Це ж, ну, удивительно, просто удивительно. Ну нам то що? Нам хай свалюють, і щоб ми їх ніколи не бачили. Але щось произошло щось удивительне. От здогадки тільки залишаються. От здогадки які? Що, мабуть, на оцього ботоксного главного гельмінта дуже сильно вплинув Китай. Сі йому щось там насікав. Бо вони ж дуже залежні, насправді. Хоча ж, <clears throat> коли кокошник в голову даве, то вони не розуміють, що вони дуже залежні від Китаю. Але взагалі дуже крепко залежні від Китаю. Хоча на нас кажуть, що ми там залежні від американців. Да від кого ми не були залежні, нам плювати. Заберіться з нашої землі, а ми тут розберемося. Будемо ми залежні, чи будемо ми незалежні. Що ми тут будемо робити, це взагалі вас не касається. Але треба ж повертатися до роботи, то я повертаюсь до роботи. У мене багато є чого прасувати. І сьогодні я не шию, а мені треба приводити в порядок те, що було вже нашите. Дуже смачна кава, до речі, як трішечки додати того молочка.
Але я дуже люблю каву, тому ну, у мене до неї таке, знаєте, трохи неадекватне відношення, бо я її люблю. І мені потрібно попрасувати хоча б сьогодні те, що я пошила вчора. А вчора я пошила 3 сукні. Ну, цю я шила не вчора, а позавчора, потім та, що для уроку. І ось, дивіться, вже я пошила новорічні. Із такої, ну, дуже крутої тканини, ось такої. Вона така, не вирви глаз, ці бльостки не осипаються. І така, що, знаєте, потім так її десь можна одягати. Одне плаття на запах буде, а інше ось такою цікавою горловиною. Лодочка. У нас така горловина є, човник. Бачите, ось так з вивороту виглядає. Ще я пришила дві зав'язки, щоб було прикольно. І внизу воно виглядає як кокон, щоб на цій резиночці можна було вище, нижче піднімати. Ну, вже як буде нова колекція, то побачите, бо я не люблю показувати недороблені вироби. Але, ну, таке буває, що от зараз в влозі показую недороблені вироби. Багато є прання, ще Сергій зараз заснув, бо він вморився, в нього, як завжди, в обід має бути денний сон. Так людина влаштована. Я, наприклад, в день взагалі не сплю ніколи, але, ну, я сплю, не прокидаюся я о 6 чи о 5 ранку, так як Сергій. Він прокидається о 6 о 5 ранку, тому йому треба вдень обов'язково кімарнути, як він каже. А я не прокидаюсь так рано, тому мені нормально. Ну, я якщо вдень посплю, то трошки так себе потім не дуже почуваю. Так що ось такі гарні новини сьогодні. На днях буде відео із регланом, з тим світшотиком, з гарним. Будете дивитися кофтину цю, дуже класна. І крій взагалі дуже, дуже гарний. Тому дивіться базову основу реглан робіть, робіть базову основу спідниці, з'єднуйте між собою. Я бачу, що ці відео дивитеся ви мало. Ну, мабуть, або все знаєте, або вам не цікаво, більш цікаво це, як я щось триндякаю, ну, то таке вже, знаєте. Вже, як Сергій каже, все було показано по мільйон разів, і люди, мабуть, просто хочуть відпочивати, ну і просто чути, знаєте, якусь таку інформацію і підтримку, і, мабуть, що вам більше цікаво, як я живу, а не <laughs> що я роблю. Так що оце так я сьогодні живу. Попрати кофтини, попрасувати ці всі плаття, почистити їх. У мене ще є недошитий костюм, але, мабуть, що я не встигну до вимикання світла, бо треба робити, ну, щось одне. І не сильно багато вмикати всього, не так, як раніше, а або пралка, або парогенератор, ну, щоб невелика напруга була. Бо пралка, ну, я не знаю, пралка менше, мабуть, тягне, ніж парогенератор. Сушильна машина, оця, що ви бачите, то вона 2 кВт, вона дуже мощна.
І парогенератор, мабуть, що також 2 кВт. Теж дуже мощний. А пралка ні, вона хоч і на 10 кг, але вона якась там, ну, не так сильно мощно вона бере. Це, мабуть, що я так думаю, це мої думки вслух. І пралка, і сушильна машина у нас пара — це Горін'є. Хто цікавився, то я вам відповідаю ще раз. Дуже мені спекотно, прям страшне в цьому ведмедику, я прям впотіла. Сьогодні прям мені жарко. Я не можу. Хоча в квартирі зараз скільки градусів? От я вам скажу зараз. Скільки, що це в мене вже перегрів случився. А, звісно, вже 21 градус. Оце вже все. Зайчики, 19 мені нормально, <laughs> вже 21 я вже хекаю від жари. Реально цей костюмчик дуже теплий. Під низом в мене тонесенька маєчка, більш нічого. Треба, мабуть, на голе тіло вдягати або просто футболку. Оце так щось я розпарилася прям. І на дворі мені сьогодні було жарко. Одягла шапку теплу, ту зимову китайську, а вона прям на хутрі, то прийшлося оцю купити. Думаю, боже, хожу в зимній шапці, все в чорній, вся в чорному, треба хоч щось яскраве купити. Ну, дурдом якийсь. <laughs> Купила сьогодні цю бірюзову шапку. До чого я буду носити, не знаю. Ну, сподобався колір. Ну що ж, піду, буду прасувати. Давайте ще вам зроблю маленький спойлер, але не на манекені, покажу ті дві сукні з гусячої лапки, щоб ви на них подивились. Зараз розверну вас знову. Кому не подобається, то це, де я показую руками, не дивіться, бо такі нервові є. Так, одна, ось така по трапеції, бачите, як мені відійти, щоб показати. Ось така вона, і вона така довгенька, за коліно. По трапеції тут буде пояс. Є шов по центру, є шов по спинці і обов'язково на грудні виточки, бо тканина не еластична. Друга, та що горловина по косі, просто пряма, дуже класна, така типа футлярчик, бачите, пряма і з таким рукавчиком. Вона, ну, такого не в обтяжку зовсім і під будь-яку фігуру підійде. В кого є животик, в кого нема, навіть в кого нема, то теж підійде. Так що спойлер теж відбувся. Ну що, зайчики, поки є світло, намонтую я оце відео для вас. Дивіться, пишіть, які ще є у вас там гарні новини, може якісь сплетні чи ще щось. Понаписуйте. І будемо чекати ще очередну партію <laughs> наступну смаженої горчатини чіпсиків, бо вони кожен день по 1000 чіпсиків там жарять, наші котики з ЗСУ. Думаю, боже, боже, це ж стільки цих чіпсиків поналазило сюди, що вони тут шастають. Вже їх повиганять туди, до себе, хай там сидять і залишать нас в спокої. А далі вже, от кажуть, якісь там перемовини. Які можуть бути перемовини? Забирайтесь к чортовій матері, а тоді вже будемо перемовлятися, скільки ви нам винні грошей за те, що ви тут наробили. Репарації будете платити до кінця своїх днів.
А я вангую, зайчики, коли це буде. От в мене, по моїм відчуттям, знаєте, в мене ж є такі якісь передбачення від природи. Хто знає, той знає. То я вангую, що весною, ну точно вже звільнять Донецьк і Луганськ. Ну, а Крим, мабуть, що самі віддадуть. Без бою. Просто поміняють прапори, заплатять нам гроші за наші неудобства і все. Ніхто там уже битися не буде. Щось мені так здається. Вангую, а там побачимо. Тоді передивимося це відео і будемо бачити, що буде робитися. Ну що ж, цьомки-бомки, показала вам все. Бувайте здорові!